Добрий вечір, шановні земляки. Маю бажання з вами поспілкуватися. А звуся я Валерій Маснюк. Дуже люблю спілкуватися, але ненавиджу общатися. Тож прошу всіх вас, хто слухає мене, бачить мене, передати всім вашим друзям, знайомим, хай вони тільки спілкуються, а не общаються, бо це непристойно, вульгарно. Ба більше, це виказує те, що вони колись жили в колонії, яка мала пишномовне лицемірне ім'я Ури-Сири. А я згадав один приємно неприємний випадок. Був я колись на базарі, купив якоїсь городи, не пам'ятаю, заплатив за неї, та й забув і пішов. Коли чую: «Мужчинка!» Ну, це вже ні в які ворота. Отой мужчинка прозвучав для мене образливо, а надто тому, що я зрозумів це як натяк на мій не надто високий зріст. Я вам не скажу про всю чи то пак Україну, але в нашому місті частенько таки чуєш, коли гукають незнайомців «мужчина», «женщина», так ніби вони самі не знають, якої вони статі. Щодо мене, то я звертаюсь до незнайомців словами «пане», «пані», «добродію», «добродійку», «панночко». Приємний спогад. Року 1992-го довелося мені вперше відвідати наше славне місто Львів. І там я познайомився з професоркою, викладачем університету Львівського Олександрою Сербенською. Так от, вона була перша, хто назвала мене паном. Приємно, тому що в Радянському Союзі я хто був? Гвинтиком. Ну, це так, між іншим. До речі, якщо серед вас знайдеться розумник і буде тішитись, що я помилився, то скажіть йому, хай не тішиться, я не помилився, між іншим. А сьогодні маю намір поспілкуватись з вами про закаляного, закальоного і загартованого. Був прохолодний жовтневий день. Я був у тенісці, то мене обізвали закальоним. Я от собі не раз думав, це таки дивні істоти ці люди. Не встигне сонечко зайти за хмарку, чи то влітку, чи то ранньої осени, і вже вони натягають на себе і піджаки, і куртки, і всяку непотрібну одежину. А навіщо? Так от нагадую, я тоді був у тенісці, а той чоловік, що обізвав мене закальоним, продавав набіл.
Може, хто не знає, набіл – це молочні продукти. Та й каже мені: ви такий закальоний, я вас часто бачив і взимку отак легко одягненим. Я оце як чую оце слово «закальоний», я на цю погань кидаюсь, як ото бик на червону шматину. Але удаю, ніби я не дочув. Який, який, питаю? Закальоний. Ну, я тоді навпростець і кажу йому, а по-українському як? Думає, пауза. Не знаю. А по-нашому кажу, загартований. Бачите, кажу, до чого нас московські брати довели, що ми свої слова забули, а чужими послуговуємось. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. А втім, є в нашій мові подібне слово «закаляний», а означає брудний, у лайні. Хто його тепер вживає? От рашисти то точно закаляні і в прямому розумінні, і в переносному. У своєму славетному словнику Борис Грінченко подає нам слово «закаляти» в розумінні «забруднити» і наводить приклад. Він остався на дворі, бо закаляв чобіт. І не раз, не два мені доводилось терпіти оте «закальоний», «закаляєтесь». Ну, звідкіль воно, ви догадуєтесь. А то якось узимку довелось мені йти до міськради. А назустріч мені пані поглянула на мене, усміхнулась, то я й привітався до неї. То вона мені своїми солодкими устами й каже: я часто вас бачу в місті, ви, певно, гартуєтесь? Гартуюсь, заволав я з усієї сили, гартуюсь, так зрадів, ніби мене обдарували калиткою щирого золота. Ось так догадуюсь, може, серед вас знайдеться такий розумник, що скаже, і до чого він тут ту калитку присунув? Ну, то я йому поясню. Мабуть, він знає тільки російське слово «калітка», по-нашому хвіртка. Але в українській мові є слово ще калитка, яке означає гаман, гаманець. Та повернімось до моєї пані. Ви знаєте, я ледве стримався, щоб не обняти її. І таки обняв би, якби мені було років на 40 менше. Ясна річ, я пояснив їй причину свого такого шаленого захвату, а вона обдарувала мене своєю променистою усмішкою. І радісно, і сумно. Тішимось кожним правильним українським словом. І де? В Україні. А на цьому слові бувайте здорові. Ох, зачекайте, пригадав ще один приємний випадок.
Зайшов у крамничку м'ясопродукти, купив харчу своїм котикам та й прощаюсь, бувайте здорові. І вже одною ногою ступив на двір, коли чую: «Ходіть здорові!» Ці слова «ходіть здорові» прозвучали для мене як голос рідної неньки після довгої розлуки. Саме так прощалися наші діди, прадіди. Бувайте здорові, ходіть здорові. Ну, а тепер все більше чуєш: «До свідання! І вам не хворать». Ні, таки запанує рідне слово в рідній сторононці. От тепер бувайте здорові!